Канцлер Німеччини Олаф Шольц погодився передати Україні танки «Leopard», повідомляє Шпігель. Загалом же дванадцять країн-учасниць Рамштайну пообіцяли надати їх близько сотні. Раніше головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний розповів, що Україні потрібно мати триста танків, шістсот-сімсот бойових машин піхоти та півтисячі гаубиць, аби вийти на кордони двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми можемо і повинні захопити набагато більші території, наголосив він. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав швидше прийняти Україну до НАТО. Заради ясності, стабільності та довгострокового миру тепер ясно те, чого не було до вторгнення Путіна. Україна має приєднатися. Як передає УНІАН, Джонсон також спростував побоювання деяких західних політиків щодо ескалації конфлікту внаслідок розширення НАТО. Найближчі тижні та місяці війни в Україні будуть вирішальними, особливо на Донбасі. Про це заявив координатор стратегічної комунікації Білого дому з питань нацбезпеки і оборони Джон Кірбі. І ми знаємо, що озброєння – це те, що й надалі буде потрібно українцям. Ми разом працюємо над тим, щоб доставити військову допомогу в найкоротші терміни, цитує видання ер ем еф.